Доброго дня, майстерня «Kluch_service» вітає вас. У нас в роботі Nissan Qashqai, дві тисячі восьмий рік, зі смарт-ключами. От такі, такого плану, це рідний. Зачиняє, відчиняє. Прописали під оригінал. Зачиняє, відчиняє. Звичайно, і ключовим доступом можна заводити. Так, зараз вставляємо, встромляємо. Все good. Все добре. Ну і, звичайно, і оригінал також. Ну, він вже розломаний, так погано. Так що звертайтесь, якщо ви придбали автівку з одним ключом, не зволікайте, замовте ще один запасний ключик. Так, зараз ми защелкнемо. Отак от воно виглядає. Звертайтесь. В даний час у нас в роботі Nissan Qashqai, дві тисячі восьмий рік. Прописка смарт-ключика в виді зажигалки. Зачинено, відчинено. п'ятнадцять-двадцять хвилин, і у вас буде запасний смарт-ключ. Майстерня «Kluch_service Київ». Будемо раді вам допомогти. Наша адреса: Героїв Дніпра сорок дев'ять. Знаходимося на території ринку. Заїхати можна на парковку ринку зі сторони Оболонського проспекту п'ятдесят два. От перед цим будинком направо і заїзд на парковку ринка. Парковка у нас велика. По будням дуже багато місця. Приїжджайте, телефонуйте нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Даний час Nissan Qashqai, дві тисячі восьмий рік.